двадцять сьомого липня – День медичного працівника України. Від імені колективу Закарпатського обласного клінічного центру кардіології та кардіохірургії вітаю всіх, хто причетний до цього свята. Для нас це не просто професія, для нас це життєве покликання, адже в нашій щоденній роботі оберігаємо найбільший дар Господній – це людське життя. В умовах сьогодення ми постійно протистоїмо новим викликам і загрозам. Чимало медичних працівників зараз на передовій, під звуки вибухів рятують наших військових та мирне населення, часом і ціною власного життя. Сьогодні медичний фронт боротьби один із ключових, тож у наше професійне свято хочу не, не тільки привітати колег, але й закликати українців вшановувати подвиги усіх наших героїв-медиків з великими серцями. Шановні колеги, колеги, друзі і працівники кардіологічного центру, хочу привітати вас всіх із цим нашим професійним святом. В ці тяжкі часи ви показуєте героїзм у своїй роботі. Ви лікуєте людей, лікуєте людей Закарпаття, лікуєте населення всієї України, переселенців, які знаходяться на нашій території, військових і також всіх людей, які звертаються за нашою допомогою. Завдяки вам ми спасаємо людське життя. І це не просто слова, це наша робота. Я хочу подякувати вам за ваш героїчний труд, вашу тяжку працю у ці воєнні часи. Хочу вам побажати міцного здоров'я, миру. І хай Господь береже вас всіх і допомагає у вашому житті, в нелегкій вашій праці.